Шановні колеги, я надзвичайно вдячний вам за вашу енергію, за вашу відвертість, за вашу критику, яку ми почули. Ми обов'язково врахуємо те, що ви нам сьогодні сказали. Я хочу сказати, що надзвичайно важливо, я думаю, що це сьогодні сигнал для уряду налагодити нормальний, відкритий діалог з бізнесом, щоб це відбувалося не раз в 10 років чи в 5 років в форматі парламентських слухань. Хто заважає проводити такі слухання, як сьогодні казали, не просто там з американською чи європейською бізнес-асоціацією, а робити зустріч з малим, середніми підприємцями в форматі ключових міністрів, в форматі з'явилася нова надзвичайно корисна площадка бізнес-омбудсмена. Ну ви подивіться, сьогодні дуже жорстка дискусія і критика, але є ж певний конструктив, ми ж бачимо, що дещо змінюється. Так чого ж нам не почути один одного і чого не зробити такий діалог нормальним, щоби ваша позиція впливала на державну політику? Ми зобов'язані це зробити. Ми зі свого боку будемо пропонувати відповідні зміни Голові Верховної Ради, в тому числі щодо зміни регламенту парламентських слухань, щоб наступного разу ми їх проводили в іншому форматі. Для того, щоб ті, хто подають заявки, будемо проводити на сайті, вивішувати всі тези доповіді, вивішувати всі назви виступаючих, проводити рейтингове голосування. Ви самі будете вирішувати ті, хто будуть виступати на слуханнях. От як ми будемо робити. Тому постійний діалог, постійна робота. Я хочу особливо подякувати всім, хто долучився до організації цих слухань, їх дуже довго не було. Особливо членам Комітету промислової політики та підприємництва Олександрі Володимирівні Кужель, яка надала більше всіх пропозицій і дуже цінних рекомендацій. Шановні колеги, хочу подякувати тим представникам уряду, які сьогодні до нас прийшли, бо я вам хочу сказати, що сьогодні дисципліна в ложі уряду більша, ніж інколи під час запитань година уряду до народних депутатів до уряду. Тому сьогодні вони тут, сьогодні вони виступають останніми, сьогодні вони почули ті проблеми. Ми просистематизуємо те, що сьогодні прозвучало. Дуже велика робота. Я вас попрошу, щоб це не просто ми розшифровували парламентські стенограми, а щоб ті рекомендації, по яких ви сьогодні озвучили, ви маєте конкретні рецепти рішення. Я вас прошу, будь ласка, сформулюйте їх. Чим конкретніше ви дасте рекомендації щодо вирішення тих проблем, тим конкретнішими, більш корисними будуть рекомендації парламентських слухань, а деякі з них, вони найближчим часом стануть законами. І я вам хочу сказати, що нами напрацьований, і ми вже реєструємо закон щодо персональної відповідальності не тільки посадових, а службових осіб, відповідальності усіх перевіряючих, усіх, хто накладає будь-які штрафи або санкції на бізнес, вони будуть відповідати персонально своїм гаманцем, усім своїм майном за
Будь ласка, хвилину.
Неправомірно винесені рішення у відношенні бізнесу. Тому ми вважаємо, що таким кроком ми дійсно поставимо дуже серйозний блок, бар'єр на шляху корупції. Бо кожен той перевіряючий, він тричі подумає, навіть якщо його очільник його заставляє, чи йти проти закону, чи малювати ті потенційні якісь корупційні штрафи, щоб потім вимагати з підприємця, він того не буде робити, коли він буде знати, що він буде відповідати всім, не тільки своєю заробітною платнею, а буде відповідати своєю машиною, квартирою і всім, що він має. Тому таким чином ми в тому числі будемо боротися з корупцією. Тому я ще раз вам хочу подякувати за вашу відвертість, за те, що ви працюєте, за те, що ви зберігаєте ті робочі місця, незважаючи на ті надважкі катастрофічні умови, які існують. Давайте разом долати цю гідру. Дякую вам.